Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Ми трошки не виспані, ми розуміємо причину цього всього. І, пане Остапе, доброго ранку, напевно, скажу.
Моє шанування такі, ну бачите, робимо підсумки таких дуже чорних, причорних днів. Поспіль 2 дні Полтава, багато загиблих, Львів середмістя. Ну, у нас нема кольорових днів. В Україні колір помер ще 3 роки тому. Ми живемо в цьому, тому, ну, що тут скажеш? Знаєте, я от коли про це треба говорити, то не говорити подієво, а говорити певною понятійною базою, яка все ж таки має вже більш холоднокровно розставляти тут акценти. Тому що я так зловив себе на думці, що оце, знаєте, біг по замкнутому колу від трагедії до трагедії, від горя до горя, воно коли входить в звичку, забувається, що це до певної міри вже стає навіть, уже, знаєте, свідомим чи вимушеним, але вибором. І якраз тут треба про це більше говорити. Треба розуміти, чому так стається і чому це лише, на мій погляд, є початком серії набагато ще, я думаю, складніших і важчих часів. І я, власне, тут буду апелювати до термінології, яку, ну, напевно, я лише як публіцистичну просто окреслю, але вона мені повністю пояснює все те, що відбувається, відповідно, дає можливість змалювати те, що нас чекає, з дозволу сказати, в майбутньому. Це називається гонка ушкоджень. От більшість нашої аудиторії є народжені в епоху холодної війни чи після холодної війни, де була гонка озброєнь. Так? І всі знають за аналогією. В нас зараз це, я би трактував взагалі цю фазу, особливо небезпечну і важку, як гонку ушкоджень. Це тоді, коли от протиборчі сторони керуються принципом єдиним, хто кому завдасть більше шкоди і збитків. Уже без огляду на кінцевий результат. От, і якраз в цій гонці ушкоджень, в такій фазі війни, де дуже часто вже вона перетворюється таку якби сліпу до оцінки наслідків зарубу, от хто кому більше, в цій гонці ушкоджень є певні все ж таки академічні такі критерії і правила. Правило перше. У гонці ушкоджень не просто фору перевагу, а безумовну фору має крупніший ворог. Тому що гонка ушкоджень – це вже не змагання вправності, професійності, якоїсь майстерності і так далі. Це вже є суто змагання кількості, масштабу, розміру і ресурсу. Тому крупніший ворог має безумовну фору. Бо завдана шкода навіть дуже дошкульна, завдана більшому ворогу, вона, вибачте за таку еквілібристику алгебраїчну, але вона є меншою все одно за рахунок масштабності від шкоди, завданої ворогу. В нашому випадку ми є в 12 менша територія і по ресурсу, і по чисельності. Тому, власне кажучи, от в цій гонці ушкодження, всі, хто це описує, є завжди спокуса сповзти або просто перетворитися, знаєте, перетворити війну і гонку ушкоджень в просто емоційний азарт. І аби цього не сталося, завжди має над цим стояти, умовно кажучи, холоднокровний державник, який має не просто лише емоційним азартом керуватися, а давайте наваляємо, а там що отримаємо відповідь, то потім типа розберемося по факту. А він має оцінювати фазу війни в гонці ушкоджень, власне, з точки зору оцінки релевантності, того, що називається співмірності, неспівмірності, завданого і отриманого. У всіх теоріях, які описують, як виходити з гонки ушкоджень, завжди першим пунктом якраз іде оте, що нам говорять союзники з боку. Ми в своїй згорьованій бульбашці цього не бачимо. Ми втягнуті в азарт помсти, ми втягнуті в азарт злості, ненависті. І, власне кажучи, це дуже лягає в основу, таку навіть емоційну основу, почуттєву основу тої гонки ушкоджень. А, власне, союзники, і це і Америка, і європейці, якраз нам про це й кажуть, натякають. В оцінці гонки ушкоджень треба завжди пам'ятати, що ця гра на тотальне знищення завжди має префікс само. Самознищення. Тому що дві сторони все одно зазнають таких втрат, таких за масштабами там, непоправних збитків і шкоди, що в принципі вже якби і фінальний результат тут не дуже товарний. Тому ось все те, що ми переживали цього тижня з Полтавою, зі Львовом, а це, вибачте, середмістя. Тобто прилітає прямо ось в зону ЮНЕСКО. І з тим нічого не зробиш. Тому що пообкладалися, звичайно, Кончі Заспи і так далі, і урядові квартали. Про це ми мовчу, просто не випускаємо, як то кажуть, тут емоції. Нас все це, що ми переживаємо і в що ми тільки заходимо, зразу попереджаю, тому що це очевидно.
бо буде взгвинчення далі ще більше. Воно нас вертає до того, що завжди якось от чи підзабувається, чи забувається, чи в цьому якомусь припадку емоційного афекту наші недержавники, а аматори, комедіанти забувають, вертається до трактування, якою є війна. Тому що війна не була ніколи і не буде ніколи симетричною, рівноцінною і паритетною. Вона на старті і зараз є, і лишиться такою асиметричною і диспропорційною по масштабах, по ресурсах, по силах, по розмірах. Бо Україна більшою не стане, ніж є, чисельнішою не стане, ніж є, і це просто об'єктивні показники. Це неможливо перекрити героїзмом, доблестю. Це просто об'єктивні параметри, вони є от просто, знаєте, якби відображені на калькуляторі. Тому, власне, от в такій асиметрії, яка все одно лишиться, яка буде покроково йти великим успіхом і великим горем у відповідь, бо це завжди йде в парі. Ось, власне, тому вся ця війна ушкоджень, вона якби, вона все одно прийде до тої, ну, до її фундаменту. Шкода, завдана меншому супротивнику, все одно є більшою. Незалежно від того, наскільки дошкульними будуть завдані шкоди крупнішому. Тому, власне кажучи, в таких уже фазах війни це якраз описуються війни екзистенційні такими поняттями. Бо просто територіальні війни, вони є раціональні. Взяв, захопив, взяв, відступив. Кому потрібна груда каміння? Де людей немає, жити вже не буде, ну, то вже ще й заміноване. Якби в екзистенційних війнах, де не це важливо, а просто протистояння певних двох, якби, ну, субстанцій національних, там завжди, власне, оця гонка ушкоджень виходить на перший план. Уже не важливо, що ти отримуєш у відповідь, важливіше задовольнити, якби, свою ось цю свою ненависть до ворога, яка є природньою, аргументованою і дуже навіть щирою. В таких війнах, в таких гонках ушкоджень немає поняття перемоги. Її нема. Вона завжди є пірровою. Ми заходимо в ситуацію, коли незалежно від якогось формального висліду війни, фінішу війни, який він там буде чи не буде, це вже якби незалежно від того, все одно розмір отриманих невдовзі і вже збитків, шкоди, руйнувань і так далі, він все одно вже буде якби таким масштабним і непоправним, і обширним, що вже той вислід просто, ну якби от це буде просто крапка, яка насправді буде пірровою. І, власне, щоб закінчити цю думку якраз про гонку ушкоджень, безумовно, це має велику прив'язку до Курської операції.
І ми це розуміємо. Це якби це ні добре, ні зле. Просто так працює логічно наслідкова конструкція. От Курська операція, вона взвинтила, і це якби все показує, ми заходимо в цю фазу гвинту, взвинтила війну, яка якби поступово йшла до вигідного всім пату, тому що тоді союзники мали більше можливостей мирити, замирювати, шукати компромісний варіант. Вона взвинтила по, власне, цій різкій ескалаційній експоненті. І, власне кажучи, воно вже зараз дійсно повністю виразно вимальовується вхід у цю фазу гонки ушкоджень, де керується єдиним принципом, хто кому більше нашкодить. Ось сценарій, якби звідси виходу сценарію тут вже потрібен якби державник, який буде все одно дуже погано виглядати на тлі емоцій. І тут, ну, якби, ці експоненті дуже проста якби геометрія. Однократно завдано нами шкоду, яка буде завдаватися, завдається, вона велика, тому що Росія зазнає теж серйозних нападів, і многократно отримана шкода у відповідь. І в такій експоненті це буде, в такій прогресії, це буде якби поруч іти, ну поки, напевно, не зміниться оця логіка гонки ушкоджень вже в логіку або війни, або раціональних рішень по війні, що зараз якби не проглядається, якраз через те, що пішло взвинчення по цій логіці. Ну ось як з того виходити? Ніяк. Ніяк, ми є заручниками достатньої міри якихось таких самообманливих амбіцій. Раз. По-друге, все ж таки небажання дивитися більш раціонально, а все ж таки жити в парадигмі трагедії, помсти і емоційних категорій, ну вони зараз повністю затуляють все сказане вище, і якби ну тут хто як на кого спрацює, то вже побачимо. Хотів поділитися, власне, таким вступом, а далі вже готовий йти по темах.
Так, пане Остапе, ваша думка є зрозуміла, вона логічна. І <laughs> було би, звичайно, ще дуже добре, якби ви сказали, як з цієї ситуації вийти, але, на жаль, тут ми...
Тут це тупик. Це якраз я про це і казав, це тупикова ситуація, має бути відступ від цієї логіки. Оскільки Курська операція фактично якби закрила тему пошуку якогось рішення по війні, і він буде лише такий нав'язано програшний, тому що ну, тут вже питання принципу, а в питаннях принципу крупніший ворог все одно буде мати цю фору. Ну тут я думаю, тому і світ так причаївся, спостерігає. Ну, побачимо, зрештою, тут все може помінятися і, ну, вічно так, <laughs> я думаю, тривати не буде.
Пане Остапе, ви написали такі рядки, холоднокровні цифри. Кожна така ніч, як ця, додаватиме відсотків цим результатам опитування української молоді. Про статистику, будь ласка.
Ну, я її не маю під рукою, я не можу зараз процитувати, але це є міжнародне опитування в Україні в межах там, програми закордонної. Власне, це було дослідження молоді. Там, якщо по цифрах, то, грубо кажучи, ну так, 30-40% всьої молоді, а це від дітей 10-12 років, і молоддю рахується найпрацездатніший вік до 35.
Так.
Весь цей сегмент в частині третини, взагалі по всіх структурних там цих підвидах, там вікові і так далі, не бачить майбутнього в Україні взагалі.
Давайте я швиденько прочитаю.
Бачить його безнадійним, хочуть виїжджати за кордон, будуть виїжджати за кордон, як тільки з'явиться така нагода. Тобто це, ну, якби, це не ново, це просто констатація того факту, що якраз молодь, діти, підлітки 13-15 років, молодь там студентського віку, вони ну, там до половини майже доходить, 30-40%, вони взагалі бачать своє майбутнє не тут. І розумієте, це до чого це все? Якщо держава не буде шукати рішення, як це все припиняти і закінчувати, то ці цифри будуть рости з кожним місяцем. Тому що так працює, отак працює ця, ну, логіка людського просто життя. Так? І тут це нічим то не перекриєш. Знову ж таки.
Тут, направду, цифри лякають.
Констатуємо.
Хочуть назавжди емігрувати за кордон. 29% молоді до 35 років, 26% підлітків з 13 до 15 років, 19 дітей з 10 до 12 років. Хочуть зараз виїхати за кордон із можливістю повернутися. 41% підлітків, 41% дітей і 25% молоді до 35. І ще цікаве є те, що із тих, хто покинув рідну домівку, не вернулись 48% молоді, 34 дитини і 28% підлітків, якщо так коротко це все прочитати. А я скажу з свого власного досвіду, що у мене в дитини вже третя вчителька-репетитор з англійської мови, ми просто додатково беремо деякі уроки, вже третя дівчина, ну, там дівчата років 18-20 завжди тим займалися і виїхали, просто виїхали.
Приїжджай. Ну так, ну це, розумієте, це є, зрештою, нормальна рефлективна реакція населення на невирішеність питання війни. Якщо бачать всі, що влада робить все для того, щоб замість того, щоб думати, як припиняти масакру, а здебільшого не думають про це, як припиняти. Ну, населення в своїй, ну, воно, його звинувачувати не можна, життя одне, тим паче і в дітей. Воно буде вирішувати ногами. Воно буде вирішувати це питання ногами. Наприклад, в моєму оточенні немає жодної там моєї ровесниці, в якої дитина, підліток 13-15 років, які в Україні. Жодної. Всі повивозили. І, в принципі, питань нема жодного. Ну, тобто, так діють батьки. Ну що, ну, значить, це теж сигнал, все ж таки, ну, це емоційна тема. Я до неї підходжу взагалі раціонально. З точки зору раціонального, це єдино правильно. З точки зору емоційного, вже включається вже і там, я вже знаю, що включається, і ви знаєте, та? І патріотизм, і то, і втекли, і так далі. Але це все заткує зразу просто перед просто звичайною людською такою, знаєте, цінністю життя.
Тобто ви вважаєте, що це є зовсім адекватна реакція?
Це є похідна, це рефлекс. Це, власне, є реакцією, тому що акція має суть тоді, коли у мирний час людина емігрує, планує це, вона там вчить мови, вона готує собі ґрунт для того, щоб зажити за кордоном, бо люди в 21 сторіччі ніхто не зобов'язаний жити на дні. Ніхто. Куля земна є велика, планета і глобус до твоїх послуг. Ніхто не зобов'язаний жити в своїй країні. Основа вільної людини – живи де хочеш. Ну, якщо ти законослухняний. От в мирний час це є акція, це є бажання самої людини. У наш час це є реакція. Це є похідна реакція на ту дійсність, яку державна влада вирішувати не хоче, не може, бо є інший запит суспільства, бо є там намальовані якісь там в час якогось, не знаю, це що, знаєте, там приход, ну, якісь там ілюзії про себе великих там прям переможців всесвітнього масштабу, там є якісь там мрії десь там, не знаю, намальовані аніматорами в офісі президента, Бог з ним. Це вже все неважливо. Людина реагує, це є реакція, це є похідне. Якщо буде вирішене питання війни, буде інша реакція. Захочуть люди жити, бо всі хочуть жити вдома. Нікому медом не помазана чужина. Це нікому не побажаєш взагалі. Ну, але поки що це є реактивна дія, тобто похідна.
Я думаю, нашим слухачам це дуже зрозуміло, оскільки вони мігрували в Сполучені Штати, і оця перша хвиля, ну, більшість з першої хвилі так званої міграції, вони їхали туди в пошуках кращого життя, бо тому що тут було нереально вижити, в принципі.
Так, так, це був порятунок, напевно.
Пане Остапе, про ті події у Верховній Раді, про звільнення, про оплески, Хотілося почути від вас, що там відбувається за бурхлива така діяльність?
Я тут теж не маю що довго сказати, але скажу, знаєте. Йде мова, тут всі обговорюють вже другий, третій день, обговорюють анонсовані відставки, там серія відставок в уряді, ротації, міністерські посади повтрачали, когось там зняли, когось не... Ну, міняється уряд в країні. Я з великим подивуванням дивлюся на всіх коментаторів, які всерйоз це коментують. Я стверджую, це не має жодного сенсу. В Україні працює модель одноосібного царського правління. Одноосібна влада. Немає жодної інституції незалежної і непідконтрольної Офісу президента. Тому всі ці ротації, рокіровки, знаєте, гвинтика на гвинтика, лизодупа на лизодупа, нуля на нуля, просто мальчика, який підписує акт виконаних робіт для фірми Офісу президента, і на другого мальчика, ну може деколи ще дівчинку для гендерної рівності. Ну це не має сенсу взагалі обговорювати, допоки в країні якби не просто процвітає, а казиться від безкарності модель авторитарної одноосібщини, всі кадрові перестановки в межах борделю, без зміни борделю, це просто є пересування ліжок. Сенсу то немає жодного. Ну, тобто, тому я отак дивлюся, знаєте, люди втягнуті, а хто буде міністром таким-то замість того? Я так, знаєте, не раз отак думаю, боже, ну а тобі не все, а що від того зміниться? У нас є офісопрезидентська суперреспубліка. Суперпрезидентська республіка з узурпованими повноваженнями і вже понад конституційними, бо термін вийшов. І поки так є, прізвища стрілочників не має значення. Єдине, на що я би тут в межах цих міністерських так званих рокіровок, які дуже забавляють народи, щось я не знаю чого, я би сказав, що, знаєте, це до болю нагадує рокіровочки перед початком війни. Коли багато хто хотів собі якось пережити за кордоном, пішли з державної служби і собі пережили краще, гірші часи за кордоном. Ну, щось таке, знаєте, маленьке дежавю. Ну, але воно може бути лише, знаєте, так, за вуха притягнуте.
А до речі, а що з паном Кулебою? Також я бачив вчора деякі повідомлення.
Ну, я теж бачив цей скрін його заяви на звільнення. Я так думаю, що його задовольнять. Я от, ну, не відстежував далі, там, ну, дається, та всіх задовольнять, кого попросили. У нас немає міністра закордонних справ.
У нас міністром закордонних справ є Єрмак. Як ви бачили, він очолює українські делегації. От зараз в Америці минулого тижня, чи ні, та то навіть цього тижня, була делегація.
Угу.
Хто в центрі фотографії делегації стоїть? Ви там бачите міністра закордонних справ? У нас немає Міністерства закордонних справ. Усю дипломатичну лінію і весь дипломатичний трек на себе закільцював Офіс президента, орган, якому по Конституції не надаються такі повноваження. Тому ще раз кажу, хай хоч буде золотий міністр, не знаю, там грає в футбол, вигулює песиків і їсть ті біктейстів Макдональдсі на Хрещатику. Це не має жодного значення, допоки влада є узурпована і одноосібна. Тому я по прізвищу стрілочників, ну нема сенсу навіть тратити одну секунду часу.
Зазвичай звільняють людей, які не справляються зі своєю роботою, то що тобто якось дивно, коли аплодують і звільняють.
Ну, та це взагалі в нас дуже дика традиція, тому що в нас, розумієте, людина, здебільшого, ви дуже правильно це підмітили, в нас звільняють людей за успіхи. Ну, тому що аплодисменти, дякуємо вам за плідну роботу. Слухайте, такого, ну, якби це, ну, це комедія. Та? Ну, тобто, людина така плідна, що вона, розумієте, копен-дупен і з того тераріуму списана, викинута. Та? Ну, це ж КВН. Хотіли щось інакше?
95-й квартал.
Так?
Пане Остапе, якщо ми вже зачепили тему Кулеби, я ще згадав про поляків і його цей деякий конфлікт, де він там сказав про операцію Вісли. Але не до того. Моє питання буде таке. Яка реакція польської сторони на такі атаки по Львову, оскільки Львів знаходиться дуже близько до Польщі, чи не збираються поляки якось охороняти свою територію?
Ну, та вони свою охороняють, в них все добре. У них абсолютно все добре. Ну, тобто, розумієте, я розумію, про що ви запитуєте, тому що дуже багато людей, ось після тих обстрілів львівських, страшних, там люди загинули, і воно в середмістя впало, слухайте, в стару архітектуру. Дуже багато поіронізували, знаєте, так сардонічно, саркастично, мовляв, поляки там написали, що в них, типу, була дуже така важка, тривожна ніч там і так далі. Знаєте, і всі наші такі, знаєте, понеслися з великим сарказмом. Ну, а я так собі, знаєте, здав, а коли Росія анексувала Грузію, бомбила, там, взяла 20% території, сильно багато українців переймалися тим.
Багато українців переймалися Алеппо і страшними застосуванням хімічної зброї, атаками там безчинствами воєнними, наприклад, в Сирії. Або, наприклад, різаниною в М'янмі, або різаниною в Судані. Ну, тобто, ну, це не ті порівняння, я до того, наскільки може бути, наскільки може працювати ця от емпатія. Так? В нашому випадку маємо сусіда. Маємо сусіда, який є членом Євросоюзу, бо мудрий, членом НАТО, бо дбав про свою безпеку, по сусідству з якої є ну, по великому рахунку неадекватна тут велика країна, яка 30 років по-русски говорила, тепер ще й в них в Варшавах говорить, в Краковах, Вроцлавах, сиділа на дешевому російському газі, не хотіла йти в НАТО, бо в них стратегічне відійшли партнерство з Російською Федерацією, і ще то Кучма з Януковичем попідписували, попідтверджували. Не хотіли робити реформи, тому що в нас ми така погранична зона, не хотіли робити нічого з того, щоби бути під тією самою безпечною парасолькою і частиною безпечного європейського континенту. І от тепер та Польща має кожну ніч піднімати свої F-16, які їм не дали, як бідним жебракам, які вони купили за бюджетні кошти за кілька мільярдів доларів для безпеки свого неба, і пильнувати, щоб там щось, як вміти, щось там не залетіло. Ну, і що тут іронічно? То хто з кого має глузувати? Розумієте, тут нам, знову ж таки, нам дуже часто наша емоційна ураженість, така, знаєте, тригерність емоційна, заважає якось збоку на це подивитися. Бо з позиції жертви, які всі всім винні, звичайно, то дуже легка позиція. І можна сміятися, ой-ой-ой, яка тяжка була ніч поляків. А поляки 30 років будували свою національну державу, були членами Євросоюзу і НАТО, робили безпеку на своєму домі. Поки дехто загравав, розумієте, з Російською Федерацією і сидів на всьому російському. Тому, знаєте, тут якби, а що? На що? Мають, перепрошую, що робити? Літати над чужій державі, в державі, яка воює ще з іншою державою і щось робити. Це питання вже, якби, ну, мені здається, просто нормального якогось самоаналізу. Тому я ніколи не підтримую цього іронізування. Мовляв, ай-яй-яй, щось там вони свою стурбованість висловлюють. Так, вони висловлюють свою стурбованість, тому що це безпечний континент. Він зробив себе таке, вони в це вкладали, вони за це подбали. Тому Ну, от взагалі не підтримую сарказм в цей напрямок. Розумію, що він полегшує оцю, знаєте, ношу біди, але він питання не вирішує, а сенс.
Ну, та, направду є деякі такі психологічні моменти для заспокоєння, щоб знайти оту останню нервову клітину, як Тарабарова співає. І це знайти, хто є.
Так.
Людині потрібно знати, хто є винний і хто не допомагає, якось так, для того, щоб усвідомити і на когось сперти. Ну, не на себе, звичайно, всю провину. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Будемо завершувати. Вам гарного дня. До побачення.
Навзаєм.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.